Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. І запрошуємо вас сьогодні до чарівного світу вечірньої казки.
Ага, ага. Привіт, друзяки! Як ваші справи? <coughs> Ой, вибачте, я, я трохи захворів.
Ой, Гоша, що це ти таке з горлом?
Ой, ой, та Яно, це просто це моя любов до морозива.
Якось так говориш дуже дивно.
Я просто наскільки люблю морозиво, що готова його весь час їсти. Ото їсти ложками, відрами, кастрюльками і ще там чимось.
От не кажи мені зараз, що ти їв морозиво от нещодавно. І в великій кількості я бачу.
Ага, та, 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 та нічого, я, та, та нічого, я, я просто ще холодною водою його запив.
Їв. Ні, ну ти, Гоша, взагалі молодець.
Ой, ой.
Хто ж таку холодну пору їсть морозиво та ще й п'є холодну воду? Ну ти взагалі, Гоша, в таку пору, осінь.
А що ж його пити в таку пору, Яно?
Ой, Гоша, тебе ще повинна вчити, що потрібно пити.
А?
Потрібно пити теплий чай з медом та лимоном. Адже це, це саме той напій, який вам зараз потрібний, який допоможе вам зміцнити імунітет і не захворіти.
Ого! Ага! Я, я, я все зрозумів.
А не те, що ти...
Я, я все зрозумів. Я, Яно, тільки не, не сварися, будь ласка, на мене.
Ну, Гоша, я не збиралася сваритися, тому що, тому що я переживаю за твоє горло, щоб тебе не хворіло, щоб ти зараз все добре розповідав малятам, і щоб малята не вздумали зараз їсти морозива, тому що не можна зараз їсти його.
Та... Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не хвилюйся, не хвилюйся, Яно. Я, я зараз до лікаря піду, він мені горло трохи <coughs> ой, підлікує.
О, ото я сподіваюся, що ти вилікуєш і будеш нормально розмовляти.
Так, і, і знову їсти багато-багато морозива. От.
О, о, знаєш, Гоша, щодо морозива, то я б тобі не радила його зараз їсти. Ну, доки ти не вилікуєш своє горло, це по-перше, а по-друге, доки не буде тепла пора року.
Ага. А, Яно, Яно, звичайно, звичайно. От, ем, я просто хотів пересвідчитися, що морозиво – це дуже гарна штука. Я, я стільки його з'їв, я, я все їв і думав, і все думав, думав, як воно виникло, то морозиво, а?
Про що ти думав? Ой, щось ти з теми, Гошо, сходиш.
Та, та ні, ні, ні. Я просто у малят хочу запитати, чи, чи знають вони, як виникло морозиво? От.
А ти думаєш, вони тобі зараз скажуть?
Ну, я думаю, що малята не знають, коли воно виникло і як воно виникло.
Ай.
Але, малята, я впевнена, що Гоша хоче нам це зараз все розповісти. Я так розумію?
Так, так, Яно. <coughs> Ой, ой, вибачте.
Ну так давай, Гоша, ми тебе зараз уважно, уважно слухаємо.
Я... Ага, от я, я так обожнюю цей продукт, я вам можу скільки завгодно про нього розповісти. Ви навіть не уявляєте, скільки. От.
Давай, говори, ми тебе уважно слухаємо.
Я, я, я починаю, Яна. Ага.
Давай.
Малята, морозиво спочатку виникло у, у, у Китаї. <coughs> Ой. Але жителі цієї країни не змогли якнайкраще налагодити виробництво цієї освіжаючої страви. От.
Угу.
Не, не могли, от, тому що рецепт у них потім перейняли ці, от, як, як, ото.
Араби та перси.
Ага, правильно.
Так, і саме вони потім почали також створювати морозиво. І от саме Олександр Македонський, він змішував фрукти з снігом.
Ага.
І було таке морозиво.
А, а знаєте, як робили раніше морозиво наші предки?
Угу.
Вони заморожували молоко, а потім розтирали його і додавали фрукти та ягоди, і теж освіжалися.
Так.
От.
Так і, до речі, вдома зараз теж так можна створити собі своє домашнє морозиво. Так що, Гоша, буде тобі ідея на літо.
О! Ой, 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 ой. А, а от, Яна, я, я, я розумію, але морозиво можна і продавати, от, і його продають.
М. Звісно.
І в такому вигляді, як сьогодні ми його вживаємо.
Дуже багато продають.
От, ти знаєш, коли його почали продавати?
От хитрунчик. А я тільки хотіла про це у вас запитати.
А,
Чи знаєте ви про це? Якщо ні, то я вам скажу.
а ну скажи, скажи.
Е, найперше таке морозиво в стаканчику, в якому ми сьогодні його звикли бачити, почали продавати у Парижі.
Ой, хто?
А продавав його, цікаво, італієць.
У Парижі і...
Так.
італієць?
Угу. Таке, знаєш, італійсько-французьке морозиво.
О, от, от, Яна, завдяки цим людям ми тепер можемо ласувати цим десертом досхочу.
Цікаво, правда? Правда, правда. А завдяки ще деяким не менш талановитим людям ми можемо сьогодні переглядати мультфільми, що, власне, зараз і зробимо.
Ага. Ой, ой, правда, давай.
Да чего вы мне, игрушки, надоели? Вы не можете играть на самом деле. Двинуть ручкой, двинуть ножкой и попрыгать хоть немножко. Все вы делаете только понарошку. Я с вами, игрушки, не играю. Я с вами скучаю, я зеваю. Мне так нужна игрушка, хоть кукла, хоть зверюшка, но только обязательно живая.
Ой, ой, які зайченята, кроленята, такі, такі смішні, такі прикольні і такі маленькі, що просто слів вже немає. Яна, ой.
Що подобається, як ці зайченята стрибають, такі милі, такі пухнасті, гарні, правда?
Ага, стрибають серед квіточок і такі гарнісінькі, а ця дівчинка так, так гарно співає, а?
Скажи. Угу. А ти, Гоша, хотів би собі таку от живу ляльку?
Ні, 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 Яно, не, не можна, не можна з природою гратися.
Угу.
А от мультик, мультик додивитися, звичайно, можна.
Ну тоді давайте додивимося разом.
Я рассказываю вам свои секреты. Я даю вам настоящие конфеты. Неподвижно вы сидите, в одну сторону глядите и со мною ни о чем не говорите.
Я с вами, игрушки, не играю. Я с вами скучаю, я зеваю. Мне так нужна игрушка, хоть кукла, хоть зверюшка, но только обязательно живая. А, какой хорошенький! Не бойся, не бойся, маленький. Теперь ты мой. Ты будешь моей дочкой Катей. Ладно? Ай! Ой-ой! Ай! Ой-ой-ой-ой! Ты куда? Ты куда? Какая ты царапкая. Хм. Придется тебя спеленать. Не вертись, не вертись. Теперь бантик подвяжем. Теперь другой. Раз. И готово. <laughs> Какая ты смешнючая получилась. Настоящая куколка. Не вертись, не вертись. Открой скорей ротик, Катя. Открой рот. Я кому говорю? Кушай. Вот умница. Скушай еще. На. Ой, ну кто же так ест конфету? Надо ее защекать. Вот так. Вкусненько. Ну, вот и молодец. Ой, а почему ты такая горячая? Сейчас я тебя лечить буду. Положу на головку холодный мокрес, горчичники поставлю, напою чаем с малиновым вареньем. К утру все как рукой снимет.
Ой, ой, бідне зайченятко.
Мені так його жаль. Ну, ну хіба так можна, а, Яно? Ну,
Ні, звісно, Гоша, так не можна гратися з тваринками, не, взагалі не можна, тому що вони такі, як і ми, теж, вони теж відчувають, вони теж також ходять, бігають, стрибають, тільки в них трішки інша форма.
ага. Да. Так, так, Яно, і все ж таки добре, що зайці врятували малого.
От бачиш, все добре, що...
Ой, щось так я перехвилювався, Яно.
Ой, Гош, та не хвилюйся, добре, що все дуже добре закінчилося.
Ой.
Правильно, і тепер ми можемо вже попрощатися з малятами, побажати їм добраніч, Гоша, і тобі, Гоша, добраніч, не хвилюйся дуже.
Ага. З- Звичайно, щоб зняти хвилювання, треба добряче, добряче поспати, малята.
Правильно. Тому ви зараз всі підете спати, а ми вам бажаємо солодких та казкових снів.
Але незважаючи на це, малята, не забувайте, що ми незабаром знову зустрінемося, тільки не їжте багато морозива, щоб горло не боліло.
Так, так.
На добраніч.
Так, правильно. На добраніч, малята.
Пока!